Так звана велика російська культура насправді створювалась представниками багатьох націй, зокрема українцями. Але їхнє надбання чомусь і досі намагається привласнити собі псевдоімперія.
Народжені Україною з Юрієм Горбуновим.
Сергій Корольов народився в Житомирі, дитячі роки провів у Ніжині та Одесі, навчався у Києві. Вчений, авіаконструктор, основоположник практичної космонавтики Сергій Корольов в графі «Національність» завжди писав «Українець». Крізь усе життя він проніс любов до рідної землі, української мови і народної пісні. Любов до неба та мрії про польоти з'явились у Сергія в юності завдяки впливу відчима. В 17 років він розробив проект планера К-5, а за 2 роки Корольов вже був студентом Київського політехнічного інституту. Але оскільки обіцяне авіаційне відділення в КПІ так і не було відкрите, Корольов був змушений податися до Москви у вище технічне училище, яке закінчив за спеціальністю літакобудування. А невдовзі Корольова звинуватили у контрреволюційній діяльності і засудили до 10 років. Завдяки численним клопотанням він був звільнений достроково, після чого почався новий визначний етап в житті всього людства. Запуск першої міжконтинентальної балістичної ракети, запуск першого штучного супутника Землі, перший успішний політ у космос людини тощо. Сергій Корольов не став нобелівським лауреатом лише через свавілля та примхи радянських керівників. Але сьогодні його ім'я відоме всьому світу.